У підрозділах державного підприємства «Документ» запровадили на постійній основі послугу одночасного оформлення або обміну ай ді-карти та закордонного паспорта. Відтепер за один візит можна оформити паспорт громадянина України та паспорт громадянина України для виїзду за кордон для себе, або паспорт громадянина України та паспорт громадянина України для виїзду за кордон для себе і разом з цим закордонний паспорт дитині або кільком дітям до чотирьох дітей включно до чотирнадцяти років. Вартість послуги і одночасного оформлення двох документів у Польщі вказана на сайтах підрозділів державного підприємства «Документ» у Варшаві, Вроцлаві, Кракові та Гданську. Багато осіб цікавились, чи став запроваджений з першого січня двадцять шостого року сервіс e‑Doręczenia, відтепер єдиною формою контакту з офіційними установами в Польщі. Відповідаємо – ні. Запровадження e‑Doręczenia не замінює інших форм комунікації. Щоб вирішити свою справу, можна надіслати рекомендований лист, ліст polecony, особисто відвідати установу, скористатися e‑Doręczenia як рівноцінною електронною формою доставки, що відповідає чинним нормам. Що ж змінилося на практиці? З першого січня двадцять шостого року усі надіслані до офіційних установ листи через платформу е-пуап у адміністративних процедурах вважаються недійсними і залишаються без розгляду. Надсилання кореспонденції на електронну скриньку е-пуап до офіційних установ буде дійсним лише у виняткових випадках, тобто коли йдеться про заяви про доступ до публічної інформації, скарги до адміністративних судів, петиції. У практичному вимірі запровадження e‑Doręczenia означає лише заміну одного електронного каналу комунікації з офіційними установами е-пуап, який згідно із законом поступово припиняє роботу, іншим електронним каналом, тобто e‑Doręczenia. Щоб мати тепер можливість листуватися з офіційними установами дистанційно, обов'язково треба створити власну адресу для e‑Doręczenia. Крок один. Подача заявки. Перейдіть на сайт e‑Doręczenia, всі посилання та покрокову інструкцію ми також залишимо в описі під цим відео. Заповніть форму та підпишіть її за допомогою довіреного профілю, профіль Zaufany. Крок два. Активація скриньки. Після отримання підтвердження увійдіть на e doręczenia крапка gov крапка p l. Перейдіть у вкладку «Ваші скриньки», «Твоє скриньки» та натисніть «Активувати». Активуй скринька. Як працює нова система? Коли Urząd надішле вам лист, він прийде на вашу цифрову скриньку. Ви отримаєте сповіщення на звичайну електронну пошту. Момент відкриття листа в системі e‑Doręczenia прирівнюється до власноручного підпису на паперовому підтвердженні отримання. Уряд Республіки Польща схвалив законопроєкт «Ustawa o wygaszeniu rozwiązań wynikających z ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa oraz zmianę niektórych innych ustaw», який передбачає поступове припинення дії рішень, запроваджених так званим спецзаконом для громадян України. Водночас важливо наголосити, що схвалення законопроєкта урядом не означає автоматичної зміни чинних правил. Документ лише розпочинає парламентську процедуру. Тепер його має розглянути Сейм, а після цього Сенат, які можуть внести свої поправки. Лише у разі ухвалення законопроекта парламентом, у тому числі з можливими поправками-змінами, він буде переданий на підпис президенту. На цьому етапі неможливо передбачити, чи буде законопроект підписаний у чинній або зміненій редакції. ЗУС поширив інформацію про призупинення з першого лютого двадцять шостого року виплати допомоги вісімсот плюс на дітей для громадян України з PESEL UKR. Щоб зберегти право на вісімсот плюс, треба буде з першого лютого двадцять шостого року подати нову заяву на виплати до тридцять першого травня двадцять шостого року. Нові правила наразі стосуються лише українців зі статусом У К Р. Що потрібно додати до нової заяви? PESEL заявника і дитини, дані про перетин кордону, підтвердження законності перебування в Польщі, підтвердження професійної активності, заяву, що дитина відвідує школу або дитсадок у Польщі, не стосується дітей з інвалідністю. Як ЗУС перевірятиме професійну активність? Перевірка стосується місяця, що передує поданню заяви на підставі даних страхових систем, зазвичай без додаткових документів. До професійної активності зараховується робота на підставі умова о pracę або умова zlecenia або умова uaktywniająca для нянь принаймні на одну другу ставки мінімальної зарплати, ведення господарської діяльності, отримання спортивної або докторської стипендії, отримання допомоги по безробіттю або стипендії на час стажування чи навчання, перебування у відпустці по догляду за дитиною, urlop wychowawczy, отримання допомоги по вагітності та пологах, zasiłek macierzyński, отримання лікарняних, zasiłek chorobowy, отримання реабілітаційної допомоги, świadczenie rehabilitacyjne, отримання вирівнювальної допомоги до зарплати, zasiłek wyrównawczy, отримання допомоги по догляду, zasiłek opiekuńczy, отримання польської пенсії або ренти, пенсію по інвалідності, період добровольної сплати внесків до ЗУС на пенсійне страхування та страхування на випадок інвалідності. Важливо! Умова о dzieło не дає права на вісімсот плюс. Період адаптації для незайнятих, але застрахованих. Якщо заявник не був професійно активним у попередньому місяці, але мав медичне страхування, він може отримати тимчасове право на вісімсот плюс на три місяці, на шість місяців, якщо виховує трьох або більше дітей. Такою можливістю можна буде скористатися лише один раз протягом одного періоду виплат, який триває з першого червня по тридцять перше травня. Вимога професійної активності для отримання вісімсот плюс не поширюється на батьків, які подаватимуть заяву на дитину громадянина Польщі, Дитину з довідкою про інвалідність, orzeczenie o niepełnosprawności. Умови щодо навчання і місця проживання. Дитина і заявник мають проживати в Польщі, а дитина виконувати обов'язок дошкільної або шкільної освіти у польському закладі. У випадках відстрочки потрібна довідка. ЗУС щомісяця перевірятиме дотримання умов і може призупинити виплати при сумнівах. Чи стосується зміни інших іноземців? Подібні правила щодо професійної активності для отримання вісімсот плюс для зовсім інших іноземців з-поза Є С і Європейської асоціації вільної торгівлі ЕФТА, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія за винятком Великої Британії будуть запроваджені з першого червня дві тисячі двадцять шостого року. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новин.